Всім привіт! Гарного, чудового вечора! Так, розпочинаю з схемки. Так, що у мене виплітається. Місцями дивлюся, ой, і рука дрижить, і ще й мерехтить. Так, ось ця така цікава схемка. Так, всі кусочки треба показати, які тут є. Так, зупинилася я ось на цьому рядочку. Розрахунок я зробила петелек, щоб в мене далі правильно вийти ось на цей рядочок ось в цьому місці і правильно вийти ось тут. Так, тепер що в мене ось цей проміжок, він іде ось тут. Він у мене не получився. Двадцятий оцей рядочок не получився, тому що почалась хвиля. Тому що я вирішила. Я просто оплітаю, ну, в кожну повітряну петельку йду по стовпчику з одним накидом. Просто. Там трішечки, тут, бачите, трішечки по-іншому, тут якби так, під одну вершиночку береться. У мене так не вийшло. Так, як буде далі, не знаю. Буду вам показувати, що буде далі. Ну, поки йде все, поки, бачите, ось я розпочала другий, другий півкруг оцей, так, і в мене, ось, бачите, поки нормальненько йде. Да, є трішечки, але це, я думаю, що норма буде. Сама вона по собі ось така гарненька, така цікава. Так, це тонкий акрил, рожевий колір. Так, а я з вами ще вам цікаве хочу показати. Так, я переключаюся з вами на, на ось цю схемку. Зараз я пройдуся отак по ній. Так, у цій схемці я вже її майже буду на слідуючий. Ось я пішла ось цей рядочок. І в мене там вже є виплетена квіточка. Рядочок я ще не дійшла до кінця, але вам покажу те, що у мене є. І показую до цієї, це перша частинка, тому що хтось може захоче й другу частинку. Так, це ось її друга частинка. Це завершення вже цієї серветочки. Є ця серветка на каналі Ірина на Луні, але вона, по-моєму, вже платна.
Я знайшла схему в інтернеті. І, і навіть я цю схему не, не відразу знайшла. Мені прийшлось трішки пошукати буде. Так, тепер я пока, пошука, пошукала. Так, е, покажу, що ж у мене тут вже е, в цій серветці нитки і рис. Так. Є в мене трішки хвиля тут, але це так, як у мене було на початку, то я вважаю, що це ще нормально. Дивіться, ось квіточка, бачите, вже повністю. Тут у мене рядочок просто розпочався, то у мене квіточка не повна. Вона тоді вже, як я дійду рядочок, то тут буде повна квіточка в мене. А так вона ще в мене не зовсім. Так, ось такі ці куточки, бачите, які вони робляться. Цікаві. Ну, я думаю, вона як буде, вона мені все одно дуже подобається. Вона мені подобається. Хоч вона зараз така вся ще в процесі плетіння. Так, і тут, ось, бачите, вже роз, повністю квіточка. Ну, а тут тільки <clears throat> початок квіточки, ось бачите, тоді я вже як і дойду, то і тут будуть квіточки. Так що ось така вона. Ось така вона. Ось такі цікаві ці, <clears throat> вибачайте, куточки ці такі цікаві. Так що ось вона тепер. Така, так що ось так. Так, і ще я вам хочу показати ще красу показати, так? Так, а краса ось ця краса. Ось ця краса, тепер я її, вже в мене тут ниточка закінчується, ну. Так, і покажу я вам ось цю красу. Ну, дивіться тепер, що у мене тут виплелося. Так, зараз я подвину трішечки сюди. Трішки, щоб... Так, ну ось така краса. Це десятий номер нитки. Вона як буде трішки накрохмалена, заблокується, буде взагалі, взагалі дуже гарна. Так що ось така. Ну і на цій красі я вам кажу пока-пока. Але спочатку дякую, що ви є. Дякую, що ви мене просто дивитесь. Дякую за ваші лайки. Дякую за ваші теплі, добрі слова в коментарях. Щиро-щиро вам дякую.
Бажаю вам гарного настрою, причудового вечора, спокійної і доброї ночі. Бо завтра ми з вами зустрічаємося. Бережіть себе, любіть Бога, благотворчого суспільства. І пока-пока. До завтра!